Ну що, друзі, привіт! Ми з вами знову в Одесі. Я вам вже казала, що цього року Одеса – це, певно, столиця автоспорту, бо тут, де ми зараз стоїмо, на шостому кілометрі, відбувався вже і драгрейсинг, і кільцеві перегони. І от сьогодні знову дріфт. Сьогодні черговий етап OpenDRIFT. До речі, на фоні мене стоїть не просто людина, а організатор. І також сьогодні він іменинник. Отож, ви можете в коментарях написати е, побажання оцій людині, яка зробила серію OpenDRIFT цього року. І ще сьогодні у нас не тільки свято автоспорту, а й свято для нашої країни, бо сьогодні в нас День Незалежності. Отож, давайте святкувати разом і дивитись цей класний дріфт-етап в Одесі.
Как любому пилоту хочется победы, куда-то заехать, ну, типа, все дела. Мы для этого все участвуем и соревнуемся здесь, показываем, кто из нас лучше, кто хуже.
Весь сезон ти чим займаєшся, розкажи. От інші дріфтять, а ти?
Ну що, налаштовую новий мотор. Ми построїли машину, яких нема аналогів в Україні.
Як тобі дріфт? Понятно, а вам як?
Он счастлив, и нам все понравилось.
Все понятно. У мене дуже красивий кадр, не дякуйте мені за нього, але я хотіла вам показати оці гальма. Там під машиною відбувається окреме життя. Дивіться, якщо що, оце е, ноги пілота, який наразі механік. Як справи?
Опять сцепление закончилось, последствия видите.
Та-та-та-та. Тут е, були помічені драгрейсери на дріфті. Що ви можете сказати? <laughs> Що ви можете сказати?
Дуже подобається нам це мероприятие.
Е, да, дуже цікаве мероприятие.
І, значить, два супровода думають перейти на дріфт. Якщо все буде погано.
Кстати, смех смехом, и есть такая идея.
Ви їздили вже боком. Ви і цього не хотіли, але ви їздили на драгрейсингу.
Ну, прак- практика есть, да.
Ну, реально.
На дріфті завжди багато людей. Ми за це радіємо, бо чим більше людей, тим більше автоспорту буде в нашій країні. Наші друзі Бардаль. І от дивіться, да, а, найкошерніші місця глядацькі, вони от там. От там от сидять судді. І їм взагалі дуже добре все видно, бо вони на вишці. Ну, а отут, власно кажучи, їздять корчики. Ви сказали, що ви, на жаль, пілот цього авто. <laughs> З чим це пов'язано?
У мене трошки невдалі дні отримались. Вчора вилетів. Дуже неприємно, думав, піймаю кришу все-таки, но, але справились і зробили автомобіль. Ну, слава Богу, все хорошо.
Гарні новини, обійшлось без криші, без даху.
Да, да, саме головне. Ну, тепер просто є внутрішній страх. Да.
Це у нас тридцяточка. Розкажіть, як давно їздите і який там сетап по машині?
Це моя друга гонка, е, така офіційна.
О, так це круто, блін, нічого собі.
Да. Е, на чайці був е, прошлий етап. Е, три...
А ви сміливий, я дивлюсь.
Ну, трошки є.
Перший етап на чайці, типу. <laughs>
Ну, ми так сразу і в кювет, і на чайку.
Ну, так, по максимуму. Взяти від життя по максимуму.
Да, ну нічого, ми, як то кажуть, будемо робити все максимум, що я можу і чого, ну, що навчився, так сказати.
І що не можу також.
Да. Поэтому машину буду использовать по максимуму. Главное, не в кювет.
Все, бажаємо вам кайфанути. Кювета не треба, а кайфа треба.
Дякую велике.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Давайте п'ять. Наче траса не дуже швидкісна, але ти можеш мене виправити. Але мені здається, що тридцятки, от які їдуть, їм не вистачає потужності. Чи просто не вистачає, як це, скілу?
Та ні, ні, насправді тут всім вистачає потужності. Можливо, трошки важкувато М п'ятдесят чотири трьохлітровим мотором, а так.
В принципі, достатньо.
Так, я ж минулого етапу на тридцятці на ві вісім зайняв, здається, друге місце, тому...
Ну, я думаю, що це стосується, да, здебільшого трьохлітрових моторів, бо вони не витягують.
Ну, трошки важкувато, але є у нас е, такий хлопець, як Хорольський, е, він показує, що навіть та, можна і на вінику їздити.
На всьому витягує. Попередній оратор сказав, що Хорольському дай хоч віник, він проїде. Що ти думаєш з цього приводу?
Треба спробувати. <laughs> Да. Ну, в принципі, там трошки там мітла. Не веник, а мітла.
Мітла? Слухай, а давай спитаємо тобі таке. Якби у тебе був вибір, ти міг би брати будь-яке авто от, своєї мрії, щоб це було?
А, залишу тридцять шосту просто з іншим мотором.
З яким?
В наступному сезоні.
Ну, а от, а от побачите.
<laughs> Да, да, да.
Все, тоді бажаємо тобі сьогодні.
Японським, японським мотором.
Угу, угу, цікаво.
Угу.
Ну все, тоді бажаємо тобі сьогодні подіуму, а в наступному сезоні поговоримо про нову мітлу.
Клас, дякую.
<laughs> Давай.
Поступила версія, що ви зламалися через Ваню.
Через Ваню, да.
Що Ваня зробив?
Накаркав.
<laughs>
Не все буває ідеально.
Це наша передача «Будні автоспорту». Е, механік Олександр вимагає, щоб ми поговорили про сісічки, яких не вистачає в автоспорті. А ми <laughs> хочемо спитати пілота, що не вистачає йому.
Мені? Ну, зараз трошки потужності в машині.
Хотілося б. І так, значить, ви живете в цій команді. Тобі не вистачає потужності, Олександру сісічок. І, ну, знаєш, я не знаю, чию проблему легше вирішити, твою чи його.
Не все буває ідеально.
Накаркав.
Сьогодні тут не тільки дріфт, ще й виставка таких от гарних авто. Е, дивіться, яка мілота. О, скільки це все коштувало часу і грошей?
Очень, э, очень долго. Семь месяцев ее строили. Тут э, два J Z G T E, кованый мотор, поменяли турбину, сделали на single turbo.
Це сетап десь вісімсот сил?
Максимально можно надуть семьсот.
Угу.
Сейчас она в городском режиме на четыреста, э, без метанола, без ничего. То есть не боевая машина, чисто городской вариант, просто ездить и, и получать удовольствие.
Дуже комфортно.
Мечта, которую реализовал, и теперь надо думать, какую бы новую мечту себе реализовывать.
І яку?
Э, честно, хотелось бы еще э, Nissan э, Silvia S четырнадцать.
О, цікаво. Розкажи, що в тебе тут? Що це за авто?
Э, Мы здесь доделали кое-что, чтобы B M W было, так сказать, понадежней. Поставили надежный мотор. <laughs>
Неочікувано, неочікувано.
А так это, как вы все знаете, это B пятьдесят восемь.
Багато хто каже, що наразі Б п'ятдесят вісім, е, блін, топ. Пілоти, велком в коментарі, напишіть нам, що круче, <laughs> Б п'ятдесят вісім чи два Джі зет.
Не, вообще только за B пятьдесят восемь, так как у нас много B пятьдесят восемь, S пятьдесят восемь, но...
Е, Мені подобається два Джі зет, я ні на том, на том не їздила дріфт, тим паче, але як диванний експерт я за Б п'ятдесят вісім, бо це більш е, сучасний мотор просто.
Ну, в следующем году покатаем уже на нашем проекте, дай бог.
Все, дізнаємось, дякуємо.
Все.
Мене звуть Костянтин, у мене ар тридцять чотири Skyline. Не дивлячись на те, що він седан, в нього ер бе двадцять п'ять мотор, і він майже в максимальній комплектації японській. Це дуже
Вау, тобто це трушна така, трушне авто японське.
Це дуже трушне авто, і мені дуже пощастило знайти її по класиці в Одесі у моряків, як завжди. Треба трусити гаражі.
Оце, до речі, одеська історія, бо я доки не жила в Одесі, не знала цю тему, що коли ти моряк, ти міг ще раніше привозити дуже рідкі такі цікаві тачки. Це ота морська естетика.
Ну, вона, вона приїхала так, вона приїхала в Одесу в дві тисячі першому році, і ось вона так. І я другий власник у неї після японців.
Хочу вам відразу насипати компліментів, бо я не знаю вас, <laughs> признаюсь, але я бачила, як ви вчора їхали квалу, і це було дуже і дуже прикольно. Що можете сказати, як давно катаєтесь, що за сетап в машині?
Дякую. Е, До цього була Volvo. Это новая машина у меня. Первый G Z, под капотом стоковый. Легкая вся, быстрая и конкурентная.
Що думаєте з приводу своїх проїздів? Задоволені самі чи ні?
Дуже. Сам здивований.
<laughs> Що так можна, да?
Що, так, що, що, я, що я так вмію.
Тобто машина насправді вирішує. Ну, тобто Вольво не дозволяла їхати так, як вже хотілося б.
Е, Це опит.
Що, знаєте, вчора от е, бу- була рандомна людина, моя подружка, і вона така питає щиро: а де хлопці тренуються? А я кажу: отут і тренуються на змаганнях.
Отут.
То де тренуєтесь?
Е, в місті Миколаєві на практиці, на парковці.
Не ганяють?
Е, поки ні.
Дозволяють там саме тренування проводити.
Так, так, так.
Да? То що нам треба? Нам треба треки, щоб було де тренувати.
Та у нас в Миколаєві будуть перегони через місяць, думаю, приїжджайте.
Все, дякуємо. Ви виставляєте в нуля.
Ну, поки місні, обично.
Що це значить?
Це розвал ми виставляємо в ноль.
В нуля.
Сх- Да, схождення.
А чому так?
Ну, так, така настройка нам подобається більше всього.
Понятно. Е, що взагалі, як справи сьогодні вашої команди?
Пройшли топ тридцять два, далі будемо зараз сражатися.
Будемо дивитися. Мальчик, вийди за керма, будь ласка.
Я, я сижу в машине, чтобы еще больше с ней сродниться, быть одним целым.
Ага. Все.
Я тут себе смотрю трансляцию, водичку пью, я даже ремни не отстегивал, мне прям хорошо тут.
Все, тоді ми вам не заважаємо, бажаємо класного проїзду.
Да, я еще чуть-чуть поме...
І он реклама Adrenalin Drive.
По- О, я, кстати, приеду в Киев, у вас возьму в аренду машину.
Ти не захотів піддатись, да? В піддавки грати не захотів.
Да. Як каже команда, да, не хотів піддатися.
А хотів що? Гарного дріфту, да?
Дуже, дуже, дуже.
Ну, в принципі, було гарно.
Недовго.
Але, блін, ну це автоспорт. Я думаю, до речі, що заради такого глядачі і ходять.
Можливо, це ж шоу, шоу.
От. Чого ви вирішили це посеред заїздів зробити? Ну так, відкрий нам секрет невеликий.
Е, нема ніякого секрету, вона згоріла. От і все.
В топ шістнадцять залетіли на класного місцевого пацана Ваню Бебі і вирішили трошки цей ліву, лів, ліву ногу підстрахувати пілоту, міняємо зчеплення.
Трошки цей? Понятно. Слухайте, ви от е, наразі бачили цю всю роботу команди, і якщо ви думаєте, що це якийсь рандомний набор рухів, хтось кудись біжить, незрозуміло, що робить, це неправда, бо це навпаки, це кожна людина в команді чітко знає, за що вона відповідає. І так само в будь-якій дріфтовій, дреговій, в будь-якій команді, якщо вона хоче їхати на подіум, має бути саме так. Тобто кожна людина знає, що вона робить, є головний механік, який цим всім керує, і тільки тоді можливо отак от швидко, злагоджено працювати. В чому відмінність дріфту, наприклад, від дрегрейсингу? Що в дрегрейсингу нема такої кількості маніпуляцій між заїздами, як правило. Я вже казала, що якщо в дрегрейсингу зламалась машина, скоріш за все, вона зламалась і це все, вона їде додому. Ну, бувають нюанси, але частіше за все саме так. В дріфті дуже багато контактів, тому буває заміна підвіски, буває заміна зчеплення, буває, наприклад, заміна редуктора. Дуже часто це якісь контакти, і це може бути там якесь вирівнювання <laughs> якихось запчастин в машині. Тобто тут роботи в механіків набагато більше, ніж в дрегрейсингу, і плюс ще постійна заміна коліс. Коротше, в кожному автоспорті по-своєму цікаво, але як мені здається, що в дріфті найбільше роботи саме в команди і в механіків. А якщо у вас є своя думка, welcome в коментарі, поділіться, як думаєте ви, де цікавіше живеться командам та механікам. Багато таких заїздів гарних, коли, певно, хочеться вийти і сказати: чувак, ти красавчик. А буває таке, що хочеться вийти, як дати підзатильник. Буває таке?
Буває всяке, да.
<laughs> Але це не той випадок, коли підзатильник хочеться дати. Це класно було.
Ні, ну ми зробили два хороших проїзди лідом і, і дали друг другу все, що треба зробити.
Це всі, коротше, задоволені.
Я трішки поагресував, да, ударив Івана в заднє колесо легесенько. Сам собі зробив ошибку.
Чуток.
Чуток, да.
Але намагались.
Ну, я обережно зі старими людьми.
Але <laughs> молодь.
Це володар цього свята у всіх сенсах цього слова. Бо що? Бо в цій людини сьогодні день народження. Так що, будь ласка, в коментарі побажайте йому всього, що ви хочете йому побажати, а ми тобі бажаємо, щоб ти зробив в Україні Drift Masters, побудував в Одесі трек.
Да.
І що ти ще хочеш? Замовляй.
Да, стать чемпионом Дрифтмастерса, как минимум.
Скромно, скромно і со вкусом, як то кажуть.
Мене звати Володимир Корся, я професійний спортсмен, професійно займався ралі е, понад десять років, е, маю велику кількість стартів, е, член збірної України з автомобільного спорту, майстер спорту. І можна ще, певно, багато чого розказувати. Е, від початку війни з березня двадцять другого року долучився до лав Збройних сил України, е, став на захист, е, е, отримав поранення в, е, листопаді місяці. Е, Пройшло вже дев'ять місяців, пережив тринадцять операцій, е, крайня була з встановлення імплантів, мені поставили двадцять вісім шурупів і чотири пластини. Е, Є обмеження руху лівої руки, на жаль, це вже пожиттєво, е, тобто вона, ну, вище не підіймається. Так як я людина, яка майже все життя була пов'язана з автомобільним спортом, з адреналіном, дуже хотілося повернутися, і це повернення після е, військового життя в цивільне, воно доволі складне, і ти маєш чимось заміщати деякі свої почуття. Да? І адреналін є однією з е, сильних, і, от, сильна складова, яка дозволяє людині е, повернутися і відчувати себе живою, почувати себе е, у світі.
Складових.
Е, Вот. Е, Так склалось, що була придбана така автівка, ми її трошки там доробили, до, долагодили. Я почав їздити, спробував, дуже надихнула історія хлопця з Польщі, який їздить без рук.
Без рук, да.
Е, вот, це прям топ. І, чесно кажучи, ну, я думаю, що з, майже з будь-якими обмеженнями ти можеш е, застрибнути в спорт і їхати.
І наразі в Києві Найда Моторспорт також будують машини хлопцям, які також без кінцівок е, планують або на протезах планують їхати дріфт також.
Це дуже крутий проєкт. Е, Було би дуже здорово зробити щось на кшталт е, психоемоціональної реабілітації для хлопців е, після повернення. І не тільки е, ті, які постраждали внаслідок війни, оскільки постраждали майже всі, хтось там фізично, да, хтось е, психологічно, морально.
Морально, да.
Е, Навіть якщо людина попадає у відпустку, це топова історія, аби перемкнутися зі світу в світ, е, от на якійсь там локації, на площадці, якщо буде така можливість поїздити пасажиром, покерувати автомобілем, це було би прям е, здорово. Я дякую Найді Моторспорт, якщо цей проект буде жити, з радістю долучусь.
Це буде круто.
Моя автівка наразі, вона е, Розмальована таким самим чином, тобто вона від часті дуже схожа на моє поранення, е, багато червоного, багато крові, багато чорного, обгорівшого. Е, А також це можна ще трактувати таким чином, що це розділення між життями, між е, військовим і цивільним. Е, Я дуже хотів би, аби такі проекти були в Україні і жили.
Дуже круто. А що ви могли ще порадити, може, па- дві-три поради хлопцям, які нас зараз дивляться, можливо, вони в вашій ситуації або тільки повернулись. От е, що робити від себе? Що ви можете їм порадити?
Е, Хлопці, ну дивіться, я завжди відкритий до будь-яких е, діалогів стосовно того, там, коли м, маємо тренування або якісь виїзди. Е, якщо в когось є бажання без якихось там грошей, ви пишете, дзвоните, ми приїжджаємо, пробуємо кататися, там за можливості сідаєте за кермо, якщо ні, то я вас катаю, ви відчуваєте це. Або шукайте місцевих е, хлопців, які займаються автомобільним спортом, і е, контактуйте з ними, робіть комунікацію. Я думаю, що в кожному місті є як мінімум дві-три команди, в яких є можливість виїжджати на тренування і робити отакі от речі.
Сто відсотків, я думаю, так як ми всі на сто п'ятдесят відсотків вдячні всім, хто, як і ви, захищали нашу країну, то будь-яка команда зустріне таких е, хлопців та дівчат, до речі, з радістю. Дуже вам дякую, бажаємо вам успіху і хочемо якнайбільше бачити таких людей, які пройшли цей шлях і в мирному житті.
Я вам дякую. Будемо старатися.
Давайте нам п'ять. Дякую.
На все добре.
Я вам скажу, що я стою в кросівках і дуже-дуже слизький асфальт. То я думаю, що можна тут кататись як на ковзанці, а їм ще цікавіше. То наразі ми вже не побачимо такий супердивний дріфт, але побачимо дощовий і вологий. Бо що трапилось? Е, Під час топ вісім прилетів е, типічний одеський ураган. В мене зіпсувалась зачіска, але думаю, ви це пробачите мені. І будемо дивитись надалі вже вологий дріфт. Отак сьогодні в Одесі.
Ну що, друзі, на фоні мене зараз буде відбуватися One More Time, тобто заїзд за вихід в фінал. Колобов та Бойко будуть вирішувати, хто ж з них гідний їхати за перше місце сьогоднішнього етапу в Одесі. Ми були дуже близькі, я так скажу. Що той раз, що цей, не знаю, як судді будуть вирішувати.
Я постарался максимально красиво лид дать. Вроде получилось. У тебя как?
Таке. В першій зоні трошки вивелося.
Важко по цьому покриттю, да? Хочеться трошки швидше, дивніше, все таке.
Ну, конечно, конечно, конечно.
Реально ковзанка, бо я кажу, навіть е, в кросівках скользко, я уявляю, як там вам.
Да, да.
Чекаємо.
Ну як ви? Як воно на першому місці стояти?
Е, Це у мене в житті вперше, тому відчуття реально класні, відчуття інтриги, пот- потім ти розумієш, що перше місце — це реально круто. Е, Етап був дійсно важкий, ця зміна погоди, спочатку сухо, потім дощ, потім знову сухо, потім знову дощ, ти не встигаєш навіть змінити налаштування. Це було тяжковато, але я вдячний моїм партнерам, вдячний за підтримку. Ми їдемо на підтримку бійців сто сорок четвертого центру сил спеціальних операцій. Я радий, що в цьому сезоні є реально така можливість. Хлопці воюють за нас на полі бою, ми тут підтримуємо їх на треку. Тому е, класно, я ще не до кінця це усвідомив, але
Але відчуття супер.
да.
Скажіть пару слів для тих хлопців, які на вас дивляться і думають, хочу бути на вашому місці. Що треба, щоб бути на першому місці?
Треба багато тренувань, в першу чергу, тому що колись я теж був тут, просто дивився, як люди їздять, займають призові місця, і мені хотілося також цього. Е, я роками йшов до цього, дійсно, і ну, багато тренувань треба. Треба наполегливість і багато тренувань.
Ну все. Ми вас вітаємо, і у вас також все буде, а вам давайте п'ять.
Дякую. А ще треба вірити в себе. <laughs> Дякую.
Все, давайте п'ять. Вітаємо вас.
Дякую, дякую.
Вам дякую, що дивились. Сьогодні у нас не тільки свято дріфту, а ще й День Незалежності. Хочемо ще раз сказати, будьте добріші один до одного, підтримуйте Україну, підтримуйте своїх друзів, українців і обов'язково не забувайте дякувати всім військовим хлопцям та дівчатам, хто захищає нас на фронті. Саме завдяки вам ми і можемо дивитися оце чудове свято дріфту. Дивіться Adrenalin Drive, кайфуйте від життя і обов'язково приходьте на український дріфт.